Ми з вами опинилися на пташиній галявині.
Пташки також залишились без їжі. Вони дуже хочуть їсти. Допоможемо пташкам і нагодуємо їх. У нас є багато насіння соняшника. Скільки треба горобчику насінин? Дві насінини. Відраховуємо. Один, два. Дали горобчику дві насінини. Скільки насінин просить синичка? Три насінини. Відраховуємо. Один, два, три. Дали синичці три насінини. У кого більше насіння? У синички. Наскільки насінин у синички більше, ніж у горобчика? На одну. Ще у нас є багато зерняток пшениці. Скільки зернин треба горобчику? П'ять зернин. Відраховуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Даємо горобчику п'ять зерняток. А синичка хоче чотири зернятка. Відраховуємо. Один, два, три, чотири. Даємо синичці чотири зернятка. У кого зерняток менше? У синички. Наскільки у горобчика більше зерняток, ніж у синички? На одну зернину. Супер! Усіх пташок нагодували.